Для заповнення партограми в системі Health двадцять чотири, наприклад, на списку госпіталізацій розгортаємо потрібну нам госпіталізацію, обираємо розділ «Документи» та створюємо документ. Прибираємо галочку «Мої шаблони» і обираємо шаблон «Вкладиш номер один Вагінальні пологи». Створюємо документ. І нижче ми бачимо вкладиш номер один до форми нуль дев'яносто шість, це саме вагінальні пологи. І нижче ми бачимо партограму. А на початку ми можемо дозаповнити ті дані, які не підтягнулися, яких немає в системі. І нижче будемо заповнювати партограму. Отже, ми бачимо наступну табличку, де ми можемо заповнювати відповідні дані. Тобто бачимо час, Ч С С, навколоплідні води і так далі. Тобто вся інформація, яка є в партограмі. А, можемо розкрити вкладку «Партограму», але зараз ми побачимо ось таку помилку, обов'язкові поля не заповнені, і ми бачимо, що партограми на даний момент немає. А, можемо проглянути інструкцію, тут буде інформація про а, мінімальний обсяг даних, які необхідно заповнити для формування партограми. Тобто бачимо, потрібно заповнити час, потрібно вказати спостереження розкриття шийки матки, повинно бути мінімум два значення. Перше менше або дорівнює три, друге більше або дорівнює три. Орієнтація сторінки книжкова, а, за замовчуванням так і є. Отже, повертаємося. Дані для заповнення. І давайте вкажемо необхідний, е, мінімум даних. Отже, обираємо час. Нехай це буде ось таким чином. п'ята нуль нуль. І потрібно другий пункт також. І це буде в нас шоста нуль нуль. А далі нижче всю інформацію поки що ми пропустимо і, а, заповнюємо саме розкриття шийки матки. Отже, перше має бути три або менше, нехай це буде два. Друге має бути три або більше, нехай це буде чотири. Після цього можемо відкрити партограму і побачити, що, а, таблиця з'явилась, і ми вже бачимо навіть намальований графік.
Отже, тут всі звичні нам дані, Ч С С, нижче бачимо вся інша інформація. І а, повертаємося до заповнення. Отже, починаємо з Ч С С. Тут ми бачимо, що ми будемо заповнювати інформацію за годину, і якраз у нас є можливість вказати Ч С С на кожні п'ятнадцять хвилин. Тобто ми бачимо, інформація у нас за п'яту годину, тобто тут у нас буде а, інформація саме за п'яту нуль нуль. Нижче за п'яту п'ятнадцять, п'ята тридцять, п'ята сорок п'ять, далі шоста година ранку, шоста п'ятнадцять, відповідно шоста тридцять та шоста сорок п'ять. Нижче навколоплідні води. Тут ми бачимо, що інформація заповнюється кожні тридцять хвилин. Отже, відповідно п'ята нуль нуль обираємо потрібне значення, і п'ята тридцять так само обираємо значення, яке нам підходить. Далі нижче. Конфігурація голівки плода так само заповнюється кожні тридцять хвилин. Тобто п'ята нуль нуль та п'ята тридцять, шоста нуль нуль, шоста тридцять. Якщо будемо заповнювати третій стовпчик з датою та часом, відповідно, так само заповнюємо інформацію по третьому стовпчику. Нижче опускання голівки так само заповнюємо відповідно до партограми. Перейми за десять хвилин заповнюються також кожні тридцять хвилин. Тобто тут ми можемо заповнювати, бачимо, п'ять, п'ять стовпчиків у нас є. Якщо ми відкриємо партограму, перейми за десять хвилин, точніше п'ять рядків, ось ми бачимо, тобто кожні тридцять хвилин, тобто на одну годину це у нас два стовпчики і п'ять рядків. Відповідно, ми заповнюємо те ж саме в таблиці від одного до п'яти. Вкажу будь-які дані для прикладу, щоб показати, як в системі, саме в таблиці, як це буде відображатися.
Так, давайте просто послідовні значення. Ось таким чином. Окситоцин так само заповнюємо кожні тридцять хвилин, те ж саме, що у нас в партограмі. Кількість крапель на хвилину, так само кожні тридцять хвилин. Так, давайте я так само вкажу випадкові значення. Ви, відповідно, заповнюєте ту інформацію, яка а, у вас повинна бути. Призначені препарати. Далі також об'єктивні дані пульс, А Т. Так, щоб відрізнялась інформація. І тут ми звертаємо увагу, що А Т заповнюється у нас максимальне та мінімальне, тобто верхній і нижній, але на кожні тридцять хвилин. Тобто ось тут ми заповнюємо верхній на кожні тридцять хвилин, тут нижній на кожні тридцять хвилин. Тобто, якщо о п'ятій ранку ми вимірювали А Т, і показники у нас, до прикладу, сто двадцять на сімдесят п'ять, то ми заповнюємо наступним чином. Верхній сто двадцять, нижній сімдесят п'ять, наприклад. Так само сто двадцять п'ять на вісімдесят, нехай. Тобто це було через тридцять хвилин. О шостій годині так само вимірювали. Так, неправильно. Ось сто двадцять п'ять максимальний, сімдесят п'ять мінімальний. Через тридцять хвилин, тобто ми отак от через одну стрічку переходимо. Ось таким чином. І температура кожну годину. Ось таким чином. І далі заповнюється е, по сечі, білок, ацетон, об'єм. Е, давайте також впишу випадкові значення. Отже, таблиця у нас заповнена на два стовпчики на дві години. І відкриваємо партограму. І ми бачимо, що все тут заповнено. Тобто ми бачимо Ч С С, у нас графік промальовано. Нижче бачимо Відповідні також графіки, опускання голівки плода, розкриття шийки матки, перейми за десять хвилин, бачимо, замальовується системою автоматично так, як в формі партограми. Відповідні значення також. Бачимо вимірювання пульсу, також збудувався графік відповідно до форми. І вся інша інформація. Далі всі інші дані вкладишу ми заповнюємо так, як будь-який інший документ, і зберігаємо. Після чого партограму можна роздрукувати, наприклад, натиснувши на значок принтера справа зверху. Оберемо, до прикладу, друк в пі ді еф, і відкривається пі ді еф сторінка з нашою партограмою та вкладишем в цілому. І ми можемо роздрукувати відповідну інформацію.